Книга припадає пилом, поклади книгу на полицю, залиш закладку між сторінками. Зараз я розповім вам про сучасну книгу, для якої ці фрази вже не актуальні. Електронна та аудіокнига. Про ці сучасні винаходи мова піде далі. А з вами Єва Муругова, і ми починаємо. Аудіокнига. Українською її ще називають звукокнига або книга вголос. Це озвучена і записана книжка на матеріальний носій, наприклад, на магнітофонну касету, компакт-диск чи як комп'ютерний файл. Останній варіант аудіокниги є найбільш поширеним сьогодні. Я дізналася, що перші аудіокниги з'явилися ще в кінці 19 століття. В Україні поширення вони набули із 1950-х років. Спершу аудіокниги створювали для людей із вадами зору. Це стало справжнім відкриттям для людства. Сьогодні ж аудіокниги є популярними і доступними кожному. От записав собі аудіокнижку на MP3-плеєр чи у смартфон, і все. Дорога у маршрутці точно не буде нудною. Крім того, у форматі аудіокниги створюють підручники. Особливо корисним є підручники з вивчення іноземних мов, адже одразу можна почути правильну вимову того чи іншого слова. А електронна книга – це ще сучасніший винахід. Е-книга, так її ще називають. Це версія книги в цифровому або ж електронному форматі. Для електронної книги потрібен носій. Це може бути комп'ютер, смартфон, планшет чи інакший спеціальний пристрій, який називають рідер. Тобто електронна книга – це та ж книжка, тільки замість паперу – екран. Вчені створили навіть спеціальний пристрій для е-книги – рідер. На перший погляд, її важко відрізнити від звичайного планшета. Але я дізналася, що її екран завдає менше шкідливого впливу на наші очі, ніж це робить планшет чи смартфон. Але є в електронній книзі те, чого немає ні у звичайній паперовій, ні у звуковій – рухома картинка. Пам'ятаєте газету Гаррі Поттера, у якій зображення рухались? Отак і в електронній книзі можуть бути анімовані ілюстрації. І, звичайно ж, не можу не розповісти про ще одне ноу-хау – буктрейлери. Це короткі відеоанонси книги. Звичайно, це не книжки, але водночас і не фільми. Це просто новітній спосіб зацікавити вас прочитати чи прослухати літературний твір. Така собі своєрідна реклама для роману чи оповідання, яке нещодавно з'явилося на полицях книгарень. Тож давайте спробуємо визначити, в чому плюси та мінуси електронної та аудіокниги. Сучасна книга займає менше місця, десятки підручників не у наплічнику, а у твоєму смартфоні. І руки вільні, і голова стає розумніша. Сучасна книга розвиває вашу фантазію. Навіть читаючи віртуальний текст чи слухаючи аудіо, ви все ще вигадуєте власні образи. Ще один позитив. Коли вночі батьки змушують вимкнути світло, вам ніщо не завадить продовжити читати е-книги чи слухати вірші. Однак є й негативні моменти. Смартфон, з якого ви слухаєте або читаєте сучасну книгу, може розрядитися, а шкідливий вплив випромінювання екрану зашкодить вашому зору.
Тож тепер ми з вами знаємо усе про сучасну книгу. Обирайте для себе те, що підходить вам найбільше. І головне, черпайте знання звідусиль. А з вами була Єва Муругова. Па-па!